Не відпускає з зали. Я не розумію, що робиться за цими дверима. Чому ви не відпускали?
Я вас не пускав, ви ось вийшли.
Так, так, ви стояли на перешкоді. Ви стояли на перешкоді.
Я, я не блокував ніякі двері.
Ви заблокували мені двері. Ви заблокували мої двері.
Доброго дня, це засідання Верховної Ради України, і ми пам'ятаємо, що тридцять один рік діяльності нашого парламенту завжди була пряма трансляція сесійних засідань.
Мене цікавить, на якій підставі ви завадили мені вийти з зали?
А з приводу чого з'ясовувати питання?
На якій підставі?
Підставі п'ятдесят першої статті Регламенту.
Що таке п'ятдесят перша стаття Регламенту?
Я перед... Проходьте без відеокамери, будь ласка.
Стаття п'ятдесят перша не містить взагалі жодної. Значить, народним депутатам забороняється вносити до зали засідань та використовувати під час проведення пленарного засідання плакати, лозунги, гучномовці, інші предмети, які не мають на меті забезпечення законодавчої діяльності.
Інші предмети, які не мають на меті
А це має...
А це забезпечення
забезпечення.
А це забезпечення діяльності, інформування.
нашої діяльності. Ми будемо знімати наші... Сьогодні приймаються дуже важливі закони, зокрема, закон про медіа, зокрема, заяву про наших військовополонених Оленівка. Але вже котре засідання поспіль керівництво Верховної Ради блокує висвітлення діяльності Верховної Ради України, а канал «Рада», який цього року отримали в п'ять разів більше грошей на свою діяльність і майже п'ятсот мільйонів гривень сьогодні отримує, висвітлює що завгодно, тільки не діяльність засідання Верховної Ради України.
Проходьте, будь ласка, я не перешкоджу. Без, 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 це саме, без відеокамери.